Добрий день, малята! Сьогодні хочу з вами поговорити про синичку. Жовтогруді пташенята просять хліба в двір їм дати. На морозі мерзнуть щічки, прилетіли це синички. Синиця – рухливий, енергійний та красивий птах. Природа обдарувала її яскравою зовнішністю. Черевце у неї лимонно-жовте, розділене чорною смугою. Ще вона має білі щічки. Синиця невеликих розмірів, з сильними лапками та коротким дзьобом. Бігати по землі синиця не вміє. Зате, подібно горобцям, вміє скакати. Гніздо синиця любить закрите. Особливо їй подобається дупло, видовбане дятлом, але іноді синиці гніздяться в стовбурах дерев або в пнях. Ще під дахом будинків. Синички люблять дуже співати взимку. Репертуар у кожного птаха свій. Деякі види синиць знають по 10 пісень різних типів. Синичка – корисна пташка. Вона знищує шкідників, що сховалися на зимівлю у корі дерев та під опалим листям. Одна сім'я синиці захищає від шкідливих комах упродовж року аж 40 зрілих дерев. Тому треба оберігати синичок. Взимку важко птахам знайти корм, коли все навкруги вкрите білим снігом. Тому короткими зимовими днями прилітають вони ближче до людських осель. В основному вони поїдають шкідників рослин, тоді дерева ростуть здоровими. Синички є охоронцями садів. Вдячні люди підгодовують пернатих, майструють годівниці, залишають трохи ягід на деревах та кущах. Птахи можуть поласувати червоними ягодами калини. Після перших заморозків вони стають солодкими та медовими. Поблизу житла вони відшукують залишки їжі. Клюють навіть заморожене м'ясо та сало.